Де сьогодні знайти прихисток, де морально підтримати свій дух та наповнитись вірою? Тільки в Церкві Божій. Кажуть, є схід, є захід, і хто ж з них вірно каже, хто правий, хто не правий. Правий тільки той, хто відстаює Слово Боже, Царство Боже. Там тиранія, там комунізм повніший. Тому нам потрібно сьогодні, як віруючим людям, не підтримувати цей Вавилон, а підтримувати не тиранію цю, не там той комунізм, а підтримувати тільки Царство Боже та розпространяти, розповсюджувати це Слово від Бога та тим, кому зараз погано, ті, хто сьогодні наповнюється страхом, щоб їм стало краще, коли вони приймуть Слово Боже, коли вони приймуть покаяння в своє життя і почнуть вивчати Слово Боже. Тому що ми, віруючі люди, ми знаємо, що якщо ваше ім'я записано в книзі життя, якщо ви будете рухатися так, як вам сказав Господь по життю, по тій смузі життя, по якій вам сказав Господь, то ви прийдете в Царство Боже. Тому вам треба підтримувати тільки закони Божі. І ніякі ці людські закони вам не потрібні. Ну, звісно, вам покорятися, підчинятися власті потрібно. Там, я кажу за те, що вам не потрібно йти вбивати, якщо вам це каже ваша нечиста комуністична власть, йти та вбивати. Ні, підтримуйте тільки Бога та проповідуйте Слово Боже.